У П Ц М П програла ще одну битву за Успенський собор у Володимирі. Цього разу у суді представники Московського патріархату намагалися скасувати рішення Північно-західного апеляційного господарського суду від одинадцятого березня про виселення, спираючись на технічну помилку в документах. Так, як виявилось, замість слів «релігійна організація» в паперах суду було вказано «релігійна громада». За цю формальність вони вхопились як за останню соломинку, пише Бух. Однак суд чітко встановив, така неточність не впливає на суть справи, адже назва сторони та її інші важливі ідентифікаційні дані вказані правильно. Тож клопотання У П Ц М П про скасування рішення через технічну помилку було відхилено, і рішення про виселення залишається в силі. Щоб затягнути розгляд справи, представники У П Ц М П подали ще одне клопотання про відвід судді, але і воно було залишене без задоволення. Нагадаємо, ще восьмого квітня представники У П Ц М П подали до суду нову заяву, в якій вже не заперечують проти виселення, але просять про піврічну відстрочку, мовляв, треба час, аби вивезти реліквії та церковне майно. Цю заяву Господарський суд Волинської області розгляне двадцять дев'ятого квітня.